Як Німеччина спокушає українців залишити Польщу, Ф Р Н бореться за українських біженців. І дедалі більше українських біженців залишають Польщу та переїжджають до Німеччини. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, за даними Business Insider, у лютому в Польщі було близько один і три мільйони біженців з України. Сьогодні, друзі, їх менше за мільйон, близько дев'ятсот шістдесят вісім тисяч. Наразі у Ф Р Н перебуває близько один мільйон вісімдесят тисяч громадян України. Хоча перед повномасштабною війною українське населення в Німеччині було відносно невеликим. За даними до кінця дві тисячі двадцятого року, наприклад, в Німеччині перебувало сто тридцять п'ять тисяч громадян України. Таким чином, з часів війни туди переїхало близько мільйона жителів нашої країни, і ця цифра постійно зростає на відміну від Польщі. Одне з польських видань, коментуючи ситуацію міграції українців зараз з Польщі до Німеччини, пояснює це так. Ми прикордонна країна, тому деякі люди просто хотіли перечекати перші моменти війни та подивитись, що буде потім. Чесно кажучи, тільки після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українці середнього класу змогли без особливих перешкод виїхати надовше до Німеччини чи Франції, говорить експерт. Ще рік тому Німеччина здавалась не дуже дружнім місцем для біженців з України. У багатьох великих містах, наприклад, організовувались проросійські демонстрації, також ЗМІ з'являлись повідомлення про погане ставлення до українців. Не кажучи вже про те, що українці зазвичай не знали німецької мови, а культурні та мовні відмінності між українцями, наприклад, та німцями значно більше, ніж між українцями та поляками. Дослідження німецького уряду показують, що цілих тридцять сім відсотків українців хочуть залишитись в цій країні назавжди, навіть якщо війна нарешті закінчиться. Для порівняння, близько дев'ятнадцять відсотків українців хочуть залишитись в Польщі назавжди. Також зазначається, що перебування в Німеччині вигідніше для біженців з України. Наприклад, за стандартом дорослі біженці мають право на чотириста десять євро. Отримавши також притулок, українці можуть працювати, а заробітна плата в Німеччині значно вища, ніж у Польщі. Мінімальна зарплата в цій країні становить дванадцять євро за годину. Мовний бар'єр, звичайно, залишається, хоча дослідження уряду в Берліні показують, що три четверті українських біженців в країні пройшли мовні курси, які зазвичай фінансуються державними установами Німеччини. Також Берлін відзначив свою підтримку біженців, щоб уявити себе лідером регіональної допомоги Україні у всіх вимірах, а також щоб позбавитись поганого враження, яке склалось про Німеччину з початку повномасштабної війни. Також пояснюють, що спочатку українці боялися залишатись в Німеччині, чи інших країнах Західної Європи через величезну бюрократію, однак згодом змінили свою думку. Зараз Німеччина часто оплачує біженцям житло, іноді навіть квартири студії у Берліні чи інших великих містах, відправляє українців на мовні та професійні курси, виплачує допомогу з безробіття, достатньо для покриття основних витрат. У Польщі з цим же є проблема, так, ви отримаєте п'ятсот плюс допомогу, наприклад, на дітей, але чи достатньо це для одинокої мати з двома дітьми у Варшаві? Також в Німеччині чи Норвегії школи більш відкриті для мігрантів, на відміну від польських. Також українці з Польщі повертаються додому. Ще однією причиною зменшення українців в Польщі називають саме повернення наших співвітчизників. Проте саме докладних досліджень на цю тему поки що немає. Ось такі, друзі, важливі новини для українців за кордону. Вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!